Ой, у лузі червона калина похилилася.
Я вважаю, що Бог з Україною.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ви минуле, а минуле має вмерти.
А ми тую червону калину підіймемо.
Це величезне свято.
А ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо. Конституція – це головний закон України. Саме головне, щоб всі дотримувалися цього закону.
Її народження було довгим і важким.
Я пам'ятаю той день і пам'ятаю ту ніч, бо я служив в центральному апараті МВС України, і для правоохоронців ця ніч була неспокійна. Ми забезпечили охорону громадського порядку в центрі Києва і, звичайно, парламент працював цілу ніч.
Коли була ніч, то зала освітлювалася люстрами у Верховній Раді, і це зовсім інше світло. А от коли вже почало сходити сонце, і вже промені його пробивалися через прозорий купол, і зал наповнився таким молочним таким кольором, таким спокійним, тихим молочним кольором. Це є момент, то дуже добре відчуваю. І то був, в принципі, і переломний момент.
Конституція України побачила світ о 9 годині 20 хвилин 28 червня 1996 року. Документ заклав основи демократичних цінностей та принципів незалежної держави.
На трибуні стоїть Віктор Лаврентійович Мусіяка. Це було близько 7 години ранку, який каже: друзі, колеги, мені сьогодні виповнюється 50 років. Зробіть мені подарунок. Проголосуйте 10, 20 статтю і статтю щодо визначення статусу Автономної Республіки Крим. У нього на очах були сльози.
Європейську практику закладаємо, поки не приймається повний пакет, а в даному разі Конституція вище всього, значить, тоді працює стільки, скільки треба.
Збережіть спокій, шановні колеги, не піддавайтеся на провокацію. Від вашого рішення залежить доля України. Заспокойтеся. Думайте про Україну, а не про себе.
Нам потрібно було справді здолати комуністичну ідеологію. А це було не так просто.
А тепер можна встати. Є Конституція.
Нарешті, нарешті отримали ми те, до чого йшли роками. Нарешті. Увіковічили конституційно княжий герб, прапор, гімн, все то українське. Нарешті.
Тяжко говорити, бо сльози навертаються. Ну, ми виграли.
Я хотів би також поздоровити і всіх вас, і весь український народ, що Україна сьогодні відбулася.
Олександр Алфьоров добре знає історичні витоки нашої Конституції. Каже, вони беруть початок у IX столітті, в часи правління київського князя Ярослава Мудрого. Створена ним «Руська правда», перша збірка стародавнього права, складена в Київській державі, наслідувала законодавчі акти германських та англосаксонських держав Європи. Вона містить норми кримінального, спадкового, торгового і процесуального законодавства. Попри привілеї для вищого стану, всі вільні люди перебували під опікою Руської правди, головним завданням якої було давати можливість сторонам захищати свої права на життя, здоров'я і майно, а судові – підставу для справедливого вироку.
Руська правда – перший писаний закон середньовічної України, який був подібний до інших законів тогочасної Європи і визначав правила поведінки. Це і є початки писаного права, тобто історія нашого конституціоналізму. Ну і, звісно, одним із найкращих документів, які висвітлюють наш правовий механізм, є так звані Литовські статути, закони, прийняті в XVI столітті в трьох редакціях, які повністю детально розписували життя кожного громадянина тодішнього Великого князівства Руського і Литовського, і однозначно разом із тим ці закони повністю контролювали життя, діяльність і держави, і її громадян.
Радянсько-російська пропаганда тривалий час намагалася знищити і поставити під сумнів існування українського конституціоналізму, каже історик, а нині офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Саме він відшукав у Московському державному архіві титульну сторінку україномовної конституції Пилипа Орлика, підписану самим гетьманом.
У мене по щоці скотилася сльоза, тому що я побачив, що переді мною є одна з копій Конституції Пилипа Орлика.
Я був в захваті. Написана українською тодішньою гетьманською мовою з унікальним термінологією європейських зразків. Ця конституція з преамбулою і статтями заграла іншими кольорами для мене, як для історика. Я зрозумів, що наша держава – це не просто спадок сотень років, це і юридичний спадок всієї європейської правової думки. Для мене стало важливо, що ця конституція тепер з'явилася, і ніхто не буде казати, що це один з чергових українських міфів.
На початку ХХ століття в Україні була чергова спроба отримати незалежність і конституцію, тоді Української Народної Республіки. 29 квітня 1918 року Центральна Рада ухвалила основний закон УНР, який через історичні події не вдалося запровадити в життя. А далі були радянські конституції 1919, 1929, 1937 та 1978 років. До речі, саме Конституція Української РСР 1978 року діяла ще 6 років після проголошення незалежності України аж до 28 червня 1996 року.
І я став думати, а що ж із Конституції України Української РСР 78 року, в якої після проголошення незалежності було внесено надзвичайно багато змін, адекватних змін по мірі того, як розвивались процеси в публічній владі і так далі.
Аби уникнути політичних спекуляцій, радянську конституцію відмінили конституційною більшістю голосів. Михайло Теплюк пригадує процес формування нинішнього варіанту основного закону незалежної України, що почався одразу ж після прийняття 16 липня 1990 року Верховною Радою УРСР Декларації про державний суверенітет України. У жовтні того ж року запрацювала Конституційна комісія, яка у наступні 6 років напрацювала 6 проєктів Конституції. Загалом варіантів документа було 15.
Треба сказати, що вже на початок 91-го року проект Конституції був готовий. Проект Конституції був готовий. Але, знову ж таки, 6 проєктів. Чому? Тому що, по-перше, була боротьба з приводу політичної системи, з приводу організації державної влади, і це тормозило конституційний процес.
І змушувало повертатися і повертатися і уточнювати положення Конституції.
Попри політичний тиск, перший проєкт Конституції винесли на всенародне обговорення 1 липня 1992 року. Втім, перший проєкт, як і низка наступних, не були реалізовані через протистояння між парламентом та президентом. Далася взнаки і соціально-економічна криза в країні.
Ось тут у мене на столі проект Конституції, який в редакції від 28 січня 1993 року. Цей проект пройшов всенародне обговорення і фактично значною мірою його положення перейшли, дуже багато положень перейшли і, власне, в діючу на сьогоднішній день Конституцію України.
Я знав больові точки цього конституційного процесу. Для мене тоді важливо було саме забезпечити норми, які гарантують національний тип української державності. Бо наша держава творилася тоді у річищі європейської державотворчої традиції, де мова, традиція і звичай титульної нації кладеться от в основу оцієї суспільно-державної організації. Тому я пильнував в основному такі статті, як 10 стаття Конституції, щоб однозначно було записано, що єдиною державною мовою є українська мова. Я пильнував за 20 статтею, там, де мова йшла про символіку.
Найгостріші суперечки викликали питання розподілу влади і власності, державної символіки та статусу російської мови. Комуністи відмовлялися підтримувати тризуб і синьо-жовтий прапор.
Державною мовою в Україні є українська мова.
Герб якому 1000 років. Ми що, відмовляємося від держави князя Володимира?
Я хочу, як міністр юстиції, мати конституцію правової демократичної держави.
Також обговорювали можливість створення в Україні двопалатного парламенту.
З 92-го року починаючи, були конституційні комісії. Ми написали два варіанти. Варіант Верховна Рада, чи там як її називали, по-різному були назви, пропонувалися. Однопалатна і варіант Верховна Рада, чи інша нам назва Національні збори, двопалатна. Це була наша пропозиція. Двопалатний парламент був, хотів президент тодішній, Леонід Кучма. Ну, у нього свої міркування були. По-перше, він хотів, очевидно, посилення своєї влади, статусу збільшення, а як свідчить досвід інших країн пострадянських, двопалатність, вона, будемо говорити, послаблює парламент, І посилює статус на президента, і по відношенню до парламенту. Голова Верховної Ради Олександр Мороз, очевидно, був крайнім противником однопалатного. І бачите, кінчилося тим, що Кучма все ж таки погодився на однопалатний парламент.
Положення про статус Криму було найсуперечливішим.
Москва хотіла закласти оці міни уповільненої дії. Їм треба побільше було от таких різних статусів, які не узгоджувалися із нашим адміністративним устроєм. У нас унітарний тип державності.
Найважче обговорювалося, це, без сумніву, питання базування російського Чорноморського флоту, яке зараз є дуже актуальним. І я хотів би нагадати, що саме в результаті дуже активної роботи Конституційної комісії ми ухвалили рішення, що цей флот буде базуватися протягом 20 років до 2017 року. Тому, коли зараз аналізуєш всі ці події, розумієш, чому Російська Федерація розпочала першу агресивну війну саме в 2014 році. Бо вони розуміли, що в 2017 році, згідно з угодами, згідно з Конституцією України, їм треба буде виводити Чорноморський флот з території суверенної держави України.
3, 4, 5. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить.
Шестирічному Матвійкові Брусу найбільше подобається 17 стаття Конституції про оборону України та ЗСУ. Хлопець тільки знайомиться з основним законом, поки що у дитячому варіанті. Каже, читати складно, але потрібно. Як виросте, мріє жити у рідному селі та продовжувати справу батька, працювати на землі. Аби Україна перемогла, Матвійко активно допомагає татові збирати на дрони для ЗСУ.
Він кожного разу старається новий вірш за тиждень вивчить. І під час цього процесу, як він розповідає вірш або співає пісню, також люди донатять. На минулій трансляції, коли саме збирали на президентську бригаду, у нас суперлот був генератор, що дуже актуально в наш час, тому що відключення і так далі. І під цей лот ми змогли зібрати майже 330 тисяч гривень, що відповідає 24 FPV-дронам.
У президентській бригаді, на яку збирала кошти родина Брус, служить і Анатолій Власов. Військовослужбовець, один із тих, хто нині на нулі захищає мрії Матвійка та усіх маленьких українців, а ще нашу можливість жити у суверенній правовій державі. Захисник 23-го окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького разом з побратимами і посестрами виконує бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків – Бахмутському.
Тут 23-я ОБСП стримує опір ворога з початку повномасштабного вторгнення.
Це було моє 25 лютого 22 року. Я пішов до територіальної оборони мого району, записався в резерв. Ти можеш готуватися скільки завгодно, але перше враження в тебе все одно буде це просто ад на землі, скажімо так. Але поступово, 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 з часом ти звикаєш, в цьому нема нічого страшного. Ну, страшне є, але, скажімо так, коли у тебе гарна команда, коли у тебе класний злагоджений колектив, то ти до цього, ти не один, з тобою твої побратими.
Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам.
8 червня 1995 року між Верховною Радою та Президентом України був укладений конституційний договір, який виконував роль тимчасової конституції.
Конституційний договір має бути стабільним і не підлягати змінам до прийняття нової Конституції.
Але передбачити, що до прийняття нової Конституції сторони не вноситимуть на всеукраїнський референдум та консультативний референдум чи опитування інших питань, крім прийняття нової Конституції України, текст якої буде узгоджений сторонами.
Головне, що зафіксували у Конституційному договорі – ухвалити нову конституцію за рік. Її батьком називають політика Михайла Сироту, який був головою комісії з доопрацювання проєкту основного закону країни. Саме Сирота 28 червня 1996 року майже цілу ніч стояв на трибуні, виборюючи одна за одною важливі для незалежності країни поправки. До голосування у другому читанні таких лишилося з майже 6 тисяч 2,5.
Бережіть спокій. Збережіть спокій, шановні колеги. Не піддавайтеся на провокацію. Від вашого рішення залежить доля України.
Михайло Сирота, він багато зробив як керівник робочої групи, дуже багато.
Заспокойтеся.
І він певний час сумнівався в здатності парламенту прийняти Конституцію. Після кожного неефективного голосування він повертався до мене і говорив: ну я ж говорив, він за трибуною стояв. Продовжуємо. Після 11-ї ночі він почав працювати саме на результат.
День Конституції, безумовно, для переважної більшості українців, напевно, що асоціюється з іменем Михайла Сироти. Тобто це, власне, той парламентар, ця людина, яка мужньо, я б навіть сказав, героїчно вистояла всі ті довгі дні і ніч, кульмінаційну ніч і ранок 28 червня, коли було прийнято основний закон України, Конституцію України. І я пам'ятаю ті емоції, які переповнювали зал, які переповнювали вже нині, на жаль, покійного Михайла Сироту, ці чоловічі сльози, які текли. І цей стоїзм, ця героїчність його роботи сьогодні підтверджується на фронті нашими мужніми бійцями, які так само, стоячи, виборюють вкотре Конституцію і незалежність, свободи, рівність і всі права, які закладені в вищому основному законі України.
За чинною Конституцією Україна живе 28 років. За цей час відбулося три революції, війна на Донбасі та повномасштабне вторгнення Росії. Попри це, країна не згорнула євроінтеграційний курс.
І до сьогодні ми були державою, яка здобула статус кандидата на вступ. А від сьогодні це вже точно впевненість. Україна неодмінно буде повноправним членом Євросоюзу.
Нині ми на порозі вступу до ЄС та НАТО, і це вимагає певних уточнень до Конституції, кажуть політики-конституціоналісти.
Конституція все рівно, що костюм для дитини. Дитина росте, і в зв'язку з цим костюм природньо потрібно змінювати його розмір. Аналіз рішень Європейського суду з прав людини засвідчує про те, що у нас є потреба вдосконалити розділ, присвячений правам і свободам людини і громадянина.
Ми потерпіли від прямої збройної агресії з боку, і вона продовжується. Промовчати просто, сказати, робити вигляд, як страус, що голову в пісок тебе, ні, обов'язково треба. Реакція має бути жорстка. Бо було б непогано подумати про невеличкий розділ, де передбачити рефлексію з боку суспільства і держави на очевидні речі, які, скажімо, виникають в разі збройної агресії.
Від початку ухвалення до основного закону країни 5 разів вносили зміни.
Конституція, яка була прийнята в 1996 році, не відповідає в першу чергу вимогам воєнного стану, і в другу чергу вона дещо вже не відповідає тим викликам, тим реаліям, в яких живе наша держава. Я думаю, що після нашої перемоги питання Моя особиста точка зору, питання прийняття нової Конституції як нового суспільного договору є вже і буде надзвичайно актуальним.
Ухвалення Конституції стало історичною подією для України як суверенної, демократичної, правової країни. У нашій Конституції закріплені непорушні принципи країни як європейської держави. Найвищою цінністю для нас є людина, її життя, честь, гідність, недоторканність і безпека. Наша Конституція – це головний оберіг державності та соборності України, а ще її дороговказ і переможне майбутнє, на яке заслуговує увесь український нарід.
Я народився 28 серпня 1995 року, тож являюся не тільки ровесником Конституції України, але і день народження святкую через 4 дні після того, як святкує день народження наша Україна. Тож боронити її цілісність, суверенітет та Конституцію не тільки мій обов'язок як громадянина, а ще й моральний обов'язок як ровесника Конституції і повноправного громадянина вільної країни.
Коли я виросту, Україна буде ще більше і красивіше виглядати, чим зараз. І буде квітуча. Я хочу, щоб була Україна гарна, велика, квітуча. І щоб всі були живими і здоровими. Щоб був мир і перемога.